Щороку двадцятого лютого наша держава вшановує учасників Революції гідності та пам'ять героїв Небесної сотні. Задля цього в Ужгороді традиційно збираються біля пам'ятного знаку борцям за свободу й незалежність України.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, які одинадцять років тому вийшли на Майдан, щоб захистити наші європейські цінності, боротися за свободу і правду. І ці перші хлопці, ці вчителі, інженери, студенти, підприємці, вони загинули за нас. Ця боротьба триває на... і сьогодні, на жаль, гинуть наші захисники. Але ми маємо пам'ятати, що ця жертва є немарною. І кожного разу ми маємо згадувати про наших героїв, завдячуючи яким зараз стоїть наша держава.
Саме в ці лютневі дні в недалекому дві тисячі чотирнадцятому році протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло піку. У результаті загинуло найбільше активістів Майдану. І сьогодні своє життя готові покласти українські військові, захищаючи кордони України та відстоюючи ті самі цінності – волю, незалежність і європейський вибір.
Наші сміливі громадяни України не дали змінити проєвропейський вектор всієї нашої держави. Вони стали на захист незалежності, демократії України, щоб е, наші діти, наші внуки жили в незалежній, процвітаючій європейській сім'ї. Сьогодні ми продовжуємо їхню справу і виборюємо нашу незалежність. І тому дуже важливо вшановувати пам'ять героїв, які розпочали цю справу, і, е, і вшановувати пам'ять всіх, хто сьогодні її продовжує.
До вшанування долучилося й духовенство. Єпископ Ужгородський і Закарпатський православної церкви України Варсонофій – свідок тих подій у Києві. Був на той час ієромонахом, насельником Феодосіївського монастиря.
Приймав участь благословення патріарха Філарета у відспівуванні перших героїв Небесної Сотні, тіла яких приносили на територію Михайлівського Золотоверхого. А також перебуваючи на Майдані, де вже після двадцятого лютого почався, почали сходити кияни, приносити квіти до місця розстрілу наших героїв. Це була величезна кількість різного роду квітів і пам'ятаю цю, знаєте, цей день, коли весь Київ, напевно, плакав, не було жодної людини, яка б стояла осторонь цього.
Духовенство закликає молитися і за героїв Майдану, і за тих, хто нині боронить незалежність України.
Сьогодні ми знову і знову втрачаємо наших побратимів, наших військовослужбовців, тому закликаю всіх українців, всіх телеглядачів не переставати молитися, молитися за справедливий мир для України, тому що е, ця кількість уже загиблих військовослужбовців, загиблих мирних мешканців, дітей, вона є колосально великою і лише в Божій силі це все зупинити. Тому прошу всіх не забувати про молитву, яка творить чудеса. Пам'ять Героїв Небесної Сотні буде у віках і Царство Небесне всім спочилим.
Ті, хто зібрався цього морозного ранку біля ректорату УЖНУ для вшанування учасників Революції гідності й героїв Небесної сотні, поклали лампадки до пам'ятника борцям за свободу і незалежність України під супровід пісні «Пливе кача по Тисині», що стала неофіційним гімном, який почали виконувати в пам'ять про загиблих активістів Євромайдану та інших, хто віддав життя за Україну. День Героїв Небесної Сотні започаткований указом президента від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.